Я процитую Володимира Зеленського, тому що зараз от якісь є деталі, подробиці від самого президента України стосовно того, що ж вчора обговорювалося, що підписали. Ну і ключовий момент, звісно річ, ми всі говоримо про гарантії безпеки для України. Тобто, якщо ми про щось домовимося з москалями, про там перемир'я, про, можливо, якийсь мир потенційний, важливо, щоб вони вдруге, даруйте, не вдруге, втретє не вирішили нас атакувати і намагатися завоювати. І ось президент України каже, поки що я не отримав чіткої відповіді від партнерів на питання захисту України від нового нападу Російської Федерації. Крапка. Тобто, якщо немає чітких гарантій, які би нам гарантували захист від москалів, то про що далі може йти мова?
Ну, тут, з одного боку, <clears throat> заява президента вона цілком реалістична, безумовно, і я теж не, не побачив ті декларації в тих рішеннях, які вчора ми <clears throat> могли, власне, почитати і почути заяви провідних учасників процесу у Парижі про те, що <clears throat> дійсно там нічого нового, по суті, не, не, не сказано, не відбулося, окрім хіба що одного пункту, це, власне, зрештою те, що вирішили <clears throat> направити в Україну обмежену кількість так званих миротворчих сил чи сил стримування, які будуть, очевидно, і моніторити ситуацію. А, ну, власне, це на себе взяли поки що дві країни, це Франція та Велика Британія, і залученням Туреччини до морської компоненти. А, власне, це а, подається як одна з гарантій гарантій безпеки, тому що це є комплекс питань, які там йде і фінансове забезпечення, кожна країна от, начебто візьме на себе, яка є в коаліції охочих, візьме на себе певні параметри, але я ще раз кажу, що там нічого нового, крім цього окремого пункту, який вже давно обговорюється, ми <clears throat> не побачили.
Угу.
Не побачили, тобто, ну, з іншого боку, зрозуміло, що гарантії безпеки – це, це сьогодні питання дуже умовне, і всі сторони, зрештою, вони про це не заявляють, бо це не політкоректно, всі сторони розуміють, і американці це чудово розуміють, і, безумовно, тим більше українська сторона, що єдиною а, дієвою гарантією безпеки а, проти, як ви сказали, можливого третього нападу на Україну Російської Федерації, це буде а, можливості будуть статус і стан, зрештою, фізичний стан, економічний стан самої Російської Федерації. В даному випадку над цим треба працювати, над цим сьогодні працюють найбільш дієво дві сторони. Це є а, Сили оборони України, які обстрілюють і ліквідують цей стан економіки і можливості фізичні Російської Федерації. І над цим працює, як це не дивно, сьогодні може для багатьох звучати, Сполучені Штати Америки, які а, сьогодні витісняють Російську Федерацію по мірі можливості всіх можливих А, і, як нам здавалося, донедавна навіть не дуже можливих куточків світу, обмежують їх геополітичний, геоекономічний вплив, зрештою підривають енергетичну потужність і працюють на, на цю ситуацію. Тому то я до певної міри, звичайно, значною мірою розчарований тими пунктами, які запропонувала вчора Європа, і те, що там немає чітких заяв з боку США, але я думаю, що тут навіть з боку Сполучених Штатів Америки йде певне лукавство, адже вони зараз працюють над тим, щоб витіснити Росію і Китай з тих сфер впливу, які вважають за потрібне, а це працює на руку України і на руку, так чи інакше, цього переговорного процесу. Чим це витіснення закінчиться і коли воно закінчиться, ми не знаємо, але а як ми бачимо по ситуації з Венесуелою, по ситуації з Гренландією, по ситуації з нафтотанкерами, які сьогодні віджимають, по суті, американців росіян, от повідомлення кількох буквально годину-дві, ми бачимо, що ситуація розвивається дуже і дуже стрімко.
Угу. Пане Андрію, а ви вважаєте, що ці всі дії, які ми зараз спостерігаємо з боку Сполучених Штатів Америки, ну конкретно давайте Трампа, по відношенню до Венесуели, по відношенню до танкерів москальських тіньов... москальського тіньового флоту, це все може якимось чином змусити Путіна хоча б, умовно кажучи, спробувати почати з нами домовлятися, тому що всі кажуть «Путін, Путін», а він завжди знаходить відмазки, то в нього першопричини, то в нього дух Анкориджа, то ще якась біда. Так можна і роками казати, що щось є, воно не виконано.
В середовищі Путіна, як за, власне, за повідомленнями багатьма, як можна проаналізувати зараз, досить непевна, я би сказав, дуже тривожна ситуація.
Угу.
Вона пов'язана як з ситуацією в Венесуелі, з танкерами, з Іраном, до речі, дуже важливий аспект, як вирішиться.
Угу.
Я думаю, що протягом тижнів-двох там ситуація якби ну, проясниться з цим режимом. А, тобто і безумовно, що ті, ну, вже ті спроби такі хаотичні, наприклад, ну, я би сказав, пожалітися на Україну, як ми бачили з нападом нібито на Валдай, оці речі, тобто тут вже, я би сказав, що засоби тиску Російської Федерації на США і е, механізми затягування процесу, вони фактично сьогодні вичерпані. А і тут режим Путіна, я би сказав, сьогодні дуже послаблений, найбільше послаблений за всю його, напевно, історію, навіть я би так сказав, його функціонування, тим більше за час великої російсько-української війни. А, і в цьому плані дійсно декілька сигналів ми можемо побачити, що зрештою росіяни так дуже обережно коментують і питання Венесуели, і інші речі. Тобто в даному випадку там перебуває така, я би сказав, невизначеність, що робити далі. І це хороший сигнал, безумовно, для нас. Вони не знають, що чекати далі від, від власне, Трампа від Сполучених Штатів Америки. Зрештою, і ми не знаємо, що від нього чекати, і ніхто не знає, що від нього чекати, але тим не менше, в даному випадку, на мій погляд, станом на сьогоднішній день, це незнання і ця, ця стратегія такого певного хаосу, вона сьогодні все-таки на даний момент більше вигідна навіть Україні в контексті переговорного процесу, ніж Російській Федерації.
Угу. Ну так. Цікава є е, заява від президента України Володимира Зеленського, свіжа, пане Андрію. Я зараз її зацитую, я б хотіла, щоб ви прокоментували. Він зазначив, що Штати мають тиснути на Р Ф і навів як приклад операцію Вашингтона в Венесуелі. А далі пряма мова. Результат всі бачили, увесь світ. Швидко це зробили. Ну, нехай вони зроблять якусь операцію з Кадировим, з цим вбивцею. Може, тоді Путін побачить це і задумається. Ось така цікава, якби, подача от відбулася буквально щойно від Володимира Зеленського. Як ви вважаєте, справді Трамп може так далеко зайти, що спробувати якимось чином тиснути на ту чи іншу людину з близького оточення Путіна, от, і, ну, до прикладу, викрасти того ж таки е, Кадирова? І може це повпливати на Путіна? Перелякається?
Я не виключаю. Тут, ну, щодо Кадирова, то я думаю, що йому і так недовго залишилося, бо там стан здоров'я, наскільки ми знаємо.
Ну так, він же сина перепризначив віце-президентом Чечні.
Так, стан здоров'я не дозволяє, тут, як то кажуть, Аллах його скорше попрацює з ним, тому що він мусульманин, ніж, ніж Трамп, але тим не менше, ну, я не думаю, що тут можливо якийсь прямий вплив на керівництво Росії, тому що тут і достатньо Мадуро було, я думаю, тут дуже показовий факт був, тут ще Куба залишається, тобто це є, ну, власне, режими, які є сателітами традиційно ще з радянських часів, навіть Куба, наприклад, Російської Федерації, тому цілком можливий як наочний приклад вплив на Путіна.
Угу.
Путін все життя когось боїться, тут і ситуацію з Пригожиним ми мали два роки тому з половиною, так? А, тобто це, ну, я не скажу, що це буде обов'язково, може бути фізичний вплив на когось оточення, хоча ми вже мали, ну, приклади фізичного впливу, підривів вищого генералітету <clears throat> Збройних сил Російської Федерації, очевидно, до цього причетні, мабуть, Сили оборони України, я маю на увазі грудневий, кінець грудня, так, коли генерал, який займався стратегічним плануванням, Саврамов, чи якось так там звучало прізвище, був підірваний.
Угу.
Ну, куди вже тут вище в Збройних силах Р Ф?
Але,
Тобто я не виключаю, що можливі такі речі, хоча достатньо тут впливу, я думаю, на Р Ф і без цього є зараз.
ну просто я не дарма запитала, тому що президент України вже вдруге згадує про венесуельську операцію з Мадуро.
І каже, що Дональд Трамп чудово знає, як діяти з диктаторами. Я не знаю, це просто так, чи все ж таки щось стоїть за цими словами, можливо, щось знає Володимир Зеленський. Тепер я хочу повернутися все ж таки до гарантій з боку Сполучених Штатів Америки. Володимир Зеленський каже, що, можливо, найближчим часом відбудеться його чергова зустріч з Дональдом Трампом. Та треба звіритися з графіком президента Сполучених Штатів Америки. Однак ми знаємо, що є невирішене питання, і Володимир Зеленський це говорить, це ЗАЕС і питання територій. Чи може саме ось ці два питання обговорюватися під час можливої потенційної майбутньої зустрічі? І якщо буде домовленості, чи будуть в такому випадку гарантії і наскільки сильними можуть бути ці гарантії з боку Сполучених Штатів Америки, а не так, як запитали вчора у Віткофа стосовно гарантій для України, так? І він сказав, що дав слово, що будуть захищати Україну, тільки не конкретизував, яким чином. Ну, тобто, слово дав Віткоф, але хто він, навіть юридично статус його такий собі.
Так, ну ви праві тут щодо юридичного статусу. Я не думаю і навіть, ну, наприклад, виключаю варіант, щоб американські війська, солдати були на території України і, принаймні на даному етапі, при даних розкладах, щоб вони, ну, зараз навіть це, це, це прописувалося в документах, щоб вони діяли на території України.
Угу.
Я думаю, тут основну роль, знову ж таки, віддано європейцям. А от, ну, ми побачили вчора, на жаль, їхні можливості, але тим не менше, я більше покладаю сподівань на гарантії безпеки з боку Америки якраз в широкому плані. Це підтримка дипломатична, підтримка економічна. Щодо статусу ЗАЕС, отам дійсно можуть, відповідно, оцієї Запорізької атомної станції, а там дійсно повинно, якщо вирішувати питання, то однозначно заводити американських спеціалістів, тим більше вона ж працювала ще з двотисячних років, не пам'ятаю точно якого року, на, на ядерному паливі і технологіях Westinghouse американських. Тому це би навіть було дуже логічно, якби там американці зайшли, очевидно, і вони контролювали процеси, ну але це дуже тривале ще і відновлення. Зараз, власне, немає, очевидно, про це час говорити, але це питання сьогодні навіть більше політичне статусу ЗАЕС, ніж суто прагматичне, економічне, як говорять, зрештою, самі фахівці енергетики. Ну і питання території, безумовно, що тут я не виключаю, що можуть піти, прийти до якогось консенсусу, записати чи економічну зону, чи ну, зону демілітаризовану українці та американці, але знову ж таки, наскільки зараз ситуація Відповідає тому, щоб натиснути на Кремль і е, змусити Кремль піти на таку домовленість, визнати тільки це територіальне питання і відкинути всі інші, відмінити, наприклад, Херсонщину, яка і яка записана, і вся Запорізька область записана в Конституції Р Ф як їхні невід'ємні території. Я собі це слабо уявляю. А наскільки американці готові в цьому плані натиснути саме на Р Ф, чи мають вони зараз достатньо впливу, я маю великий сумнів і не думаю, що, що це буде вирішено в короткостроковій перспективі.
Спасибі за включення, за розмову, пане Андрію. Андрій Грубінко, доктор історичних наук, професор і директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, говорили про вчорашні переговори і зустрічі у Парижі.
Дякую.